Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами дізнаємось, чим же ж закінчилась історія маленького Піноккіо. Тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що було The Lies of P? Серія остання. Насправді, перед історією і сюжет гри я майже повністю вже переказав, окрім деяких подій, які стануться в оцій от серії. Проте, я мушу вам розказати про деяких босів, які мене вразили до глибини душі. І я зараз серйозно. Вперше за весь час в soulslike деякі боси мене вразили настільки, що це просто було неможливо. Про них я буду розказувати разом з переповідкою повністю всього сюжету. Я не буду на них загострювати якусь там увагу, я просто буду розказувати їхні історії. А босів тут, повірте, залишилось ще дуже і дуже багато. І я щось трошки був в шоці від того, що їх так насправді багато тут. Боси, міні-боси, оті от сталкери, ще якась херня.
Йоп твою мать, та може досить вже того. Ну, давайте вже мені того Саймона Ануса, чи як його там? Анус Саймона. Ой, господи. <laughs> Не треба.
Саймона Мануса. І, до речі, він не є основним босом цієї гри. Він не є навіть останнім босом цієї гри. Тут є ще один. Безім'янна лялька. Але про це все я розповім трошечки пізніше. А зараз же ж хочу прорекламувати насправді свій Twitch канал, на якому інколи я буду проходити ігри, відоси по яких будуть виходити на оцьому основному каналі. Одразу хочеться сказати, я не збираюсь зупинятись робити відоси. Просто мені хочеться спілкуватися зі своєю аудиторією на стрімах, тому що, по-моєму, це досить прикольна штука. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, фоловтесь, сабтесь чи робіть все, що хочете з тим Twitch каналом. Тільки
Не кидайте страйки, бо це буде і так піздець, а блядь.
Коротше, з оцим сегментом відоса ми закінчили, тому давайте я вам розповім, де ми, в принципі, зупинились на минулій серії. А ми зупинились на такій собі виставці в музеї Крат, яка показує нам, в принципі, всіх ляльок, яких ми вбивали протягом гри. Основним босом цієї локації є такий собі чемпіон Віктор, який має під собою якесь підґрунтя, яке я навіть не знаю. Єдине, що я знаю, що він непоганий такий боксер, тому що, ну, личко він моє так підшліфував нормально. З того, що можу розказати про цього боса, він вразливий до вогню, тому беріть вогняну зброю і користуйтесь нею. Далі ми виходимо на локацію, яка називається чи то болота, чи то щось таке, і воно дуже і дуже мені сильно нагадує Dark Souls 3, оце от болото. З єдиною маленькою такою мінорною відмінністю, я би навіть сказав. Тут є пушки на вежах, які стріляють по тобі кожен раз, коли ти знаходишся на якійсь відкритій місцині. Тому будьте акуратні тут і, в принципі, можете проходити далі. Також тут можна зустріти такого собі сталкера, доктора Сову, але його не обов'язково вбивати, хоча я й це і зробив, але ну, я просто всіх сталкерів цих старався вбивати, крім одного, крім кота. Хоча сестру я його, єбать, я жорстока людина. Ну хоча б можете глянути на оцю от маску. Ну, це що, вона не мила? Мила дуже. Ми за неї вбили людину. Наступним же ж босом в цій грі є такий собі монстр з глибин, який зелений, такий страшний, накладає decay на тебе кожен раз, коли атакує, якщо ти не Perfect Guard використовуєш.
Йоп твою мать! Сказати, що його важко пройти, не сказати нічого, тому що цей decay дійсно вибиває тебе з якоїсь колії. Але ми з ним впоралися, і він, до речі, також вразливий до вогню. Тут є, до речі, друга стадія, яка мені дуже сильно когось нагадує. Репетативність в іграх soulslike. Чи нова це фішка? І поки особистість Романа грузиться з тим, де ж він міг бачити цього боса, хоча, ну, це кінцевий бос першої локації. Ми його вбивали перед тим, як зайти в готель, по-моєму. Та менше з тим, йдемо далі. І виходимо насправді назад в місто Крат, яке трошечки змінилось, тому що перед тим, як ми зустріли оцього от монстра зелених глибин, насправді була одна така штука. Стався землетрус, і непростий. Кристали Ерго просто почали виходити з землі, тому що якась машина витягувала Ерго з всього живого після того, як ми вбили короля всіх ляльок. Чи то біотроніків, чи як вони це називають, я не знаю. Про те, що сталося в місті, я розповім вам трошечки пізніше. А зараз же ж новий бос, Walker of the Illusion. І вона, ну, пресингує, що піздець. Ще й робить свого клона. Нікого вам знову ж таки цей бос не нагадує. Наприклад, одного боса з Dark Souls, і якщо ви знаєте, про кого я, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Давайте, поки ви дивитеся, як мене нарізає оцей от бос, я розповім вам, що взагалі сталося з містом. Стався землетрус, в результаті якого частина міста просто пішла під землю, а замість нього появились такі собі кристали, кристали Ерго. І я вам вже пояснював, що в грі Ерго пояснюється як кристалічний матеріал душі. Тобто оці от всі кристали, які ми зараз бачимо, це в принципі душа, яку нам потрібно поглинати для того, щоб ставати сильнішими. Тому я мушу вам пояснити, що Анус Саймона чи Саймон Мануса поглинув настільки багато ерго, що він став дуже схожим на такого собі бога, і він навіть сам себе називає богом, хоча спочатку називав себе рукою бога правою.
І я постараюся. <laughs> Я дуже сильно зараз переборюю себе для того, щоб не почати жартувати про те, що анус Саймона — це права рука.
На чому ми зупинились, почекайте. Після того, як ми зупинились з цим от ілюзіоністом, який насправді не є дуже сильним босом, він більше схожий на якихось сталкерів, і в мене на нього пішло десь спроб, напевно, що 15. А я вам нагадаю, що ми прямуємо в місто Крат для того, щоб потрапити в готель, тому що там щось сталося. Джепетто більше не виходить на зв'язок, і більше, в принципі, ніхто не виходить на зв'язок. І з нами є тільки оцей от Джеміні, який перекладається як близнюк, про якого я вам ніколи не розказував, але він якимось чином живе в нашому ліхтарі. Хоча Піноккіо йому ніколи нічого не відповідає, просто може помахати головою, максимум. Рухаємось далі. І тут ми зустрічаємо знову ж таки вже боса, якого ми вбивали. І я вам скажу, що він не останній. Ну, він передостанній з тих босів, яких ми вже вбивали. Це просто друга стадія першого взагалі боса з гри, яка може накласти на тебе decay. Його я пройшов десь спроби, напевно, що з п'ятої, шостої, але це тільки через те, що я єбанькував дуже сильно. Заходимо ми в готель Крат. І я можу сказати, що тут сталося щось дуже і дуже страшне. Тому що всіх гостей цього готелю ми знаходимо в кімнаті Джепетто.
І як нам пояснили, оцей от калідорний Алідоро зрадив нас всіх і впустив сюди братство кролика, яке за замовленням алхіміка викрали Джепетто. Я не знаю для чого, до речі. Але факт залишається фактом. По інформації, яку нам надали гості готелю, насправді Джепетто потягнули на такий собі острів, острів алхіміків. І туди потрапити не просто так. Нам потрібна субмарина. Для того, щоб добратися до місцевого порту, Антоніна, оця от жінка, яка була гостем готелю, дає нам певну комбінацію кнопок на піаніно для того, щоб відкрити секретні двері, які ведуть до якогось там порту. І я в ахуї. Спустившись туди, ми зустрічаємо наступного боса. А саме, то саме братство кролика, яке ми вже вбивали. Проте є одна особливість тепер. Оцей от великий брат, якого ми насправді вже вбили, оживає від того, що його оживили алхіміки. Дуже крутий план, надійний, блять, як швейцарський годинник. Тепер на нас нападає не один кролик, а всі троє зразу. Тобто ми маємо відбиватися від трьох кролів, а потім ще відбиватися від четвертого, який ніби що йобнуте скаче. Я не можу сказати, що бій з цим босом чи босами був легким. Проте ми його вбили, і це добре. Пройшовши далі, ми знаходимо субмарину, на якій ми, в принципі, і можемо дістатися до того острова. Наш Джепетто робить оце от знамените приземлення на субмарині. Єбать! Хто йому руль дав? І ми прямуємо до замку алхіміків, де перед входом нас зустрічає такий собі охоронець дверей. І це найслабший бос, який тільки міг існувати на даній стадії гри. Тому що він неповороткий, атаки його майже не наносять мені демеджу, тому що нічого не приземляється прямо туди, куди потрібно, і я просто його вбив. З третьої спроби. Тут я вже дуже сильно повірив в свої сили і такий, ну та я роз'їбашу все нахуй. І ми заходимо в лабіринт, з якого я не міг вибратися години 3. На стрімі не міг вибратись години 2, а потім ще дома сам сидів, грав. Знаєте скільки? Десь, ну, 2,5 години я шукав, куди виходити. А
потім поняв, що я їбусь в очі.
Тут же ж ми проходимо до наступного боса. І наступний бос — це просто шедевр во плоті. Тому що, ну, так сильно їбати людину в сраку не може ніхто, хіба Ласаксія. І вона офіційно для мене найважчий бос, який тільки був в цій грі. Сумарно я витратив на неї приблизно 5 годин ігрового часу. Не можу сказати, що вбив я її чисто випадково, тому що це не так. Тактика вбивства цього боса досить проста. Викликаєш фантома, поки той танчить єбальником, ти починаєш бити її. І бажано бити її з кислотною якоюсь зброєю, тому що якщо ні, то ти будеш її бити досить довго. А якщо ти в першій стадії не зламав їй щита, то в другій стадії вона тебе тим щитом заїбе. Вона і так тебе заїбе, але ну вже що. Давайте я вам розповім, хто взагалі така Ласаксія. Ласаксія — це жінка, яка колись закохалася в Саймона Мануса і вирішила, що вона буде його охоронцем. І так, в їхній парі вона актив. Після вбивства Ласаксії ми доходимо до Джепетто, і він знаходиться в камері, яку ми відкриваємо досить легко, я би сказав. Проте ми не можемо пройти через наступні двері, тому що вони закриті на ключ.
Який є в Що, блядь? Він сидів в камері збоку від дверей, які ведуть до Саймона Мануса, при тому всьому, що він мав ключ від дверей, які ведуть до Саймона Мануса. Що за, блядь? Сценаристи, по-моєму, тут забили хуй взагалі на будь-яку логіку.
Джепетто каже, що він ніколи не хотів, щоб його син був таким от жорстоким, яким зараз є Піноккіо. Проте в нього є все ще одне завдання для нас, тому що ми мусимо зупинити Саймона Мануса.
Анус Саймона. Зупинити Анус Саймона звучить якось прикольніше, ніж Саймона Мануса, мені здається.
Саме тому він просить нас, щоб ми вбили Саймона Мануса.
Господи, як тепер тяжко вимовляти його ім'я без перекручення.
Ну і ми відправляємось, як я думав, на останнє завдання, яке нам дав Джепетто. І зустрічаємось з тим самим Саймоном Манусом. Що я можу про нього розказати? По-перше, перед тим, як ми дійшли до цього боса, ми зустрічаємо справжню Софію, яка розповідає свою історію і каже, що вона насправді ніколи не була в готелі «Крат». І так, це та сама жінка, яка розбудила Піноккіо. І так, це та сама жінка, яка підвищувала нам рівень кожен раз, коли ми поверталися в готель. Вона просить нас вбити її, тому що вона зараз живе в клітці, і її життя підтримує тільки ерго. Тут перед нами постає вибір – залишити її далі в отакому от стані, чи дати їй все ж таки мир. І як будь-яка людина, я обрав, що звільню її від отаких от пут. Тому ми вбиваємо Софію, забираємо її ерго і тепер йдемо битися з її батьком.
Хе-хе, її батько. <laughs> Як я зміг той момент так споганити, сука?
Сказати, що Саймон Манус якийсь дуже складний бос, я не можу, тому що при першій спробі проходження того боса з трьома хілками я добив його до другої стадії взагалі без жодних проблем. Наступна же стадія дала мені трошечки зрозуміти моє місце, але все рівно на нього в мене пішло десь враз, напевно, що 5 менше спроб, аніж на ту саму Ласаксію. Головне, що треба знати про цього боса: тримайтесь більше біля його ніг і старайтесь пресингувати. А коли він атакує якоюсь магією, просто відбігайте від нього на максимальну дальність. От і все. Коли Саймон Манус помирав, він сказав, що ми маємо остерігатися від того самого Джепетто, тому що він задумав щось дуже і дуже погане. Ми спускаємось ліфтом вниз, зустрічаємо свого батька, який каже нам тепер, що ми маємо віддати своє серце, так як ми не справжня людина, а всього лиш лялька. І тепер Піноккіо розуміє, що насправді зараз в нас є спогади Карло, тобто ми і є його син, тобто чи то серце його, чи щось таке. І замість того, щоби змиритися, що він зробив з сина отаку от машину для вбивства, буквально машину для вбивства, Він зробив іншу, блядь, машину для вбивства, для того, щоб забрати серце в тої машини для вбивства. Блядь, Джепетто, ти якийсь нахуй неадекватний. Ти не міг, блядь, вийти з камери, хоча ти ключі мав від наступних, блядь, дверей. Ти мав від наступних, значить, ти міг вийти з камери. Тобто тебе не силою утримували. Він не бісить просто, я не знаю. Ну і тепер з'являється останній бос. І це лялька без імені.
І як вона пиздує? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Проб тут пішло насправді досить багато, проте я пройшов до кінця The Lies of P. І закінчується все тим, що лялька без імені цілиться в серце для того, щоб вбити нашого Пінокіо. Перед нею стає Джепетто, який розуміє, що він зробив просто машину, а Пінокіо може бути людиною, так як він якось навчився брехати. Пінокіо з махом меча вбиває ляльку без імені. І тепер на його руках помирає його же ж батько. В цей момент ми розуміємо, що наша лялька стала людиною, тому що в нього починає текти сльоза. Це розуміє і Джепетто, і він розуміє, що це все не потрібно було вже робити. Пінокіо його любив, Джепетто просто заєбланив. Але, ну, хто не помиляється в цьому житті? Хоча бісить, блядь, досі. Остання сцена показує нам, що Neowiz не зупинилися на розробці тільки The Lies of P. Тепер буде якась наступна гра про якогось іншого казкового персонажа, яку я особисто буду чекати з нетерпінням. Висновок про цю гру кожен для себе може зробити сам. Особисто для мене дизайн і геймплей цієї гри зробили все для того, щоб вона посіла почесне друге місце в іграх, які я проходив. Ну, перше місце я вам вже казав, що посідає The Beginner's Guide, тому що її переплюнути вже, мені здається, не зможе ніхто. Але хто зна, хто зна. RDR я все ще не пройшов. В кінці цього відео хочу подякувати всім спонсорам свого каналу. Їхні імена та нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Особливою подякою хочу виділити Олександру Кузнєцову та Даню Обівіна Романюка за неймовірну підтримку українського контенту. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!